Доброго дня, шановні друзі, поціновувачі. Сьогодні хочу вам презентувати, ну, будемо казати, не зовсім нову, але а, вже випробувану певним часом конструкцію. Значить, є така сталька, називається вона дев'ять ха еф а або дев'ять ха еф. Основне призначення цієї сталі – ріжучий інструмент. Це, е, сталь відноситься до, е, класу вуглецевих хромистих сталей і використовується в першу чергу в ножах при обробці там деревини, е, пилки різного калібру, як дискові, так і продовжного різання. Коротше кажучи, це сталь розроблена спеціально для того, щоб різати і не сідати. Так, тут до нас гість прийшов. Біжи гуляй, тут тобі не місце. Пуфік. Ну це так не... Ну ладно, будь антуражним котом, все, лежи. От, значить, конструкція першого клинка, першого ножа. Е, фултангова конструкція, накладки тут, е, мі-, е, мікарта, е, українського, до речі, виробництва. Е, стяжки гвинти на ем чотири і гартування тут на п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць. Пишу завжди менше, хоча, е, по факту інколи виходить що і більше. Значить, тримає заточку він доволі непогано. Він працює як по деревині, як по паперу, як по салу, як по м'ясу. Коротше кажучи, бомка, універсальний такий ножик, який допоможе вам, а, ну, будемо казати так, в повсякденному побуті, десь, е, будемо казати, в умовах середньої тяжкості. До речі, товщина сталі тут чотири міліметри, сам клинок має довжину сто десять, ширина двадцять шість, значить, і товщина чотири міліметри. В принципі, якби, ними батонити можна. Єдине, що, ну, клинок сам по собі не, не довгий, не, не такий потужний, як на попередніх моїх виробах. Тим не менше, якби він помічничок легенький і зручний в експлуатації. Що стосується піхви. Піхви в даному випадку це А Б С пластик, значить, на шнуровці.
Закриваються доволі просто. Витягнути його, висмикнути з піхов неможливо. Значить, тут чіпляється він ось за заглиблення в самій конструкції руків'я. От, для того, щоб його витягнути, треба трошки натиснути ось на оце крильце, яке виходить. Натиснули, він вільно витягується. Вставляти нічого натискати не треба. Трошки розблокували і витягнули. Якраз запобігання можна його носити, запобігання випаданню можна носити догори дригом, можна носити його на поясі в горизонтальному положенні, ну і, звичайно, якби вертикальне положення. Візьмемо інший ножик. Це шукач. Тут та сама конструкція. Піхов єдине, що замість шнуровки тут теклок. Значить, теклок тридцять на шістдесят, пояс можна використовувати з регулюванням п'ятдесят п'ять міліметрів. В принципі, він під тактичний пояс абсолютно нормально підходить. Значить, кріплення можливе, можливо його розвернути під дев'яносто градусів, кому як зручно. Можливо носити вертикально. Знову ж таки, конструкція піхов передбачає, щоб ніж самовільно не вислизнув, зачепившись десь у хащах, там за якусь гілляку <clears throat> чи просто за землю. Так, тепер про сам ніж. Значить, теж сталюка дев'ять ха еф а. Ну, А це якби позначка більш чистої е, хімічної формули сталі, тобто менше домішок різних. Знову ж таки, хромиста, вуглецева, нуль цілих дев'ять десятих відсотка вуглецю. Це доволі е, високий показник як для вуглецевих сталей, хоча є, значить, і з вищим вмістом вуглецю. Але, знову ж таки, ця сталь була розроблена для того, щоб довго витримувати навантаження, при тому, що в таких жорстких доволі умовах роботи. Якщо з неї робили пилки, будемо казати, і циркулярні дискові пилки, і пилки для розпилювання повздовжної деревини такі довгі, і ножі робили для обробки деревини, знову ж таки, на строгальних верстатах там, чи на фугувальних. Ну, уявіть собі, в яких умовах працювали ті ножі. Тобто це постійне навантаження, це підвищені температури, і це все мало тримати певний час заточку для того, щоб виробництво працювало, а не тільки займалося заточкою ножів. Тому сталь тут доволі непогана. Я не скажу, що вона конкурент, звісно, там навіть Х дванадцять ем еф Мовчу вже про ен шістсот дев'яносто, але тим не менше при е, термообробці п'ятдесят дев'ять шістдесят одиниць вона не кришиться, вона не виламується і вона доволі непогано працює на різ. Як при навантаженнях, так і при звичайній роботі там, з м'якими, з м'якими якимись там матеріалами, з органікою і з таким іншим. Помічничок, назва його шукач. Прошу звернути на це увагу. Дякую, значить, за те, що ви переглянули цей сюжет. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь, якщо ви лайкнете, а тим більше, якщо напишете відгук. Буду вдячний за конструктивні побажання, конструктивну критику. Дякую всім, бережіть себе, гарного дня.